Це ісконне мельниківське блюдо.
Да.
Як називається?
Каленик.
З тіста, да?
З тіста.
Розказуйте, як робили.
Учинялося тісто. О, тоді підходило воно, ну, робило житнє, житнє.
Яке тісто? Житнє, не біле?
Як хто робить, роблять із білим, можна з білим зробити. Так само вчинили, замісили його, а тоді, як воно підійшло, витягують тісто на доску і всипають калину. Так моя мати робила.
Тісто як на хліб, не забите?
Да, да. І оце ось вмішувалося, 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 а тоді бралася балябок такий, тую, сюди-туди його в руках перемняли, тую положили в формочку, воно у формах.
Воно в формах пеклося чи на лісту?
Ну, як були форми, так у формах, а не було, як на лист клали.
А калина яка була? Ну, ягідки?
Ягоди, цілі ягодки, обрівалася калинка і.
Не з цукром, нічого, просто ціла ягідка, не давлена, да?
Ні, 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 да, ні, ні. І так, і тоді вмішувалось воно, так як оце ми зараз кидаємо ці родзинки, вмішуємо, так от і калина.
Угу.
І вмішувалося, і тоді запікалося, і витягували, і різали, і добре. Звісно, воно ж кисленьке таке було на вкус, чуть-чуть. А як уже ж біле, так можна сахарцю сипати.
А відкіля воно пішло оце в селі, що оце всі таке пекли, а більше ніде не зустрічається.
Того, що жизнь заставила людей все пробувати, так як і зараз. А те мішає, те вкинуло, те, такий салат зробили, додавало того, а то додавало так. Так і люди.
А це вони, може, його здобрювали просто, да? Бо
Да.
мука не дуже була гарна, да? Може, із-за цього.
Ну, да. Ну, яка була пшениця, мука тоді була?
Яке воно мало вкус? Угу.
Пшеницю мололи, отовкували і мололи її, мили пшеницю, тоді пересушували, товкли в ступі, отпалювали, оте все от, просіяли.
Ну, пшеничного чистого борошна не було тоді, да?
Да, не було. Мода й було, так в село воно тоді не попадало.
І по праздниках тільки, да?
Да, і напечуть, і ось сваха моя недавно пекла.
Біле отаке, як зараз. О, а чого ви не позвали? Надо ж було записати. А у ній нема зараз того хліба?
Немає.
А мати часто ваша пекла оцей каленик?
Не дуже часто. Ну, не з душі, скільки нам треба.
А що, калини багато росло в селі?
Ми ходили тоді по гаях. У гаї йшли, ото Фільківка туди на те.
Ага. Там є калина?
Там калини було по канавах, і зараз вона є.
А зараз?
Її тоді було повно. Так було наламаємо калини, натрусимо груш гниличок цих приносимо.
Угу.
Ожини нарвемо. Це з таким ходили і несли у руках, на плечах.
А жени багато було?
Було багато. Мати було моя, це нарве ж ожини, так і зробить і наливку із ожин, і зварить. І вона дуже полезна ожина, от як головні болі, так їдять її.
Наука така.
А оцю калину як заготовляли? Чи її тільки в свіжому вигляді?
У свіжому. У свіжому, може, У пучечки ж Ні.
А взимку? Не пекли каленик? А, вона ж зберігається.
Вона, да, її в'язали, вішали.
А, так, так.
І вона зберігається. Та як треба, так достав пучечки, наобривав, наобривав. Чай з її варили, калину цілу з гілочками клали і варили. І тоді і
Треба нам колись спекти цей каленик.
Он воно в мене калина, хай поспіє. Спечем.
Бо це усі споминають оце.
Ми на дрожжах її учинимо і...
А тоді ж не на дрожжах пекли, да? На заквасці.
Та, ну, так як хліб на заквасках ти.
А де хмельова була закваска, чи на чому робили?
Да, на хмелю.
Чи так?
На хмелю.
Чи на...
А тоді ж тісто оставлялося, як спекли хліб, оставляли тісто трошки, да?
грудочку,
Грудочку. І тоді знов вже розмішано і знов так само робили.
У чому її замішували?
У діжі були, діжа така.
А тісто у діжі оставляли чи у...
У діжі, у діжі.
Там і залишали, да, його?
Да, так і як той положили, і так закривали, вона лежить.
Ну да. Діжу не мили. А коли хліб випікалися, в який день? Коли по потребі чи іменно день був?
По потребі. По потребі. Коли кому треба було хліба, тоді пекли. Напечить, мати напече хліба.
Ну, цей каленик, він був як паляничка, да, просто?
Да, да, да. Така була, таке було. Тоді пирожки були.
Ну, можна назвати оцей каленик, що це чисто мельниківське блюдо?
Я не знаю, чи де ще він був, чи не був. Ну,
треба дослідження зробити невеличке.
У нас був. У нас було таке, багато хто.
От на Чернігівщині треба іменно попитати, у нас.
Да. Чи було воно так і де ще заведено таке?
Ну, може, воно просто здобрювали, бо качество було борошна не дуже.
Да.
І вони його старалися якось просто.
Ну, а пахуще було борошно, дуже пахуще. Чи то мені так казалось? Ну, пахло воно пшеницею красиво.
А цей каленик до чого його? До яких страв? Чи так, як хліб?
Їли так, як і хліб, і як було, це ходиш, біжиш у хату, одламала кусочок чи одрізала і пішла з тим калеником, їси так, як було.
Кажуть, з молоком дуже вкусно.
Да, да.
Да, треба покуштувати таке.
Давайте напечемо.
Надо, да, ну хай калина буде, калини ж нема.
Калина буде, напечемо.
Так, записали ми за каленик.